Розуміння того, як це треба робити. Ну, наприклад, транспортне забезпечення в місті Полтаві. Це як приклад просто я вам кажу. Ми сьогодні бачимо, що практично зруйнована система і місцева влада впала під вплив і залежність від приватного перевізника. Сьогодні приватний перевізник диктує свої умови, і влада, міська влада, так скажемо, або це робить, тому що в процесі разом з перевізниками, в бізнесовому процесі я маю на увазі, або вона сьогодні безпорадна в своїх можливостях і в своїй організації цієї роботи. Ми маємо приклад Вінниці, також приблизно обласного центру, але, як на мене, то там все це організовано набагато ефективніше. Там є серйозне комунальне автотранспортне підприємство, навколо якого будується вся транспортна робота і система в обласному центрі. Коли там є близько 100 великих автобусів, 65 тролейбусів, більше 40 трамваїв, коли всім цим керує відділ міськвиконкому, коли тариф 2 гривні сьогодні в Вінниці проти наших, ви розумієте, яких тарифів на сьогоднішній день. І понятно, що тоді можна вибудовувати відносини з приватним перевізником, ставити його на місце, для того, щоб він сьогодні, прийшовши на ступеньки міської ради, не витребував 4 гривні за проїзд. Тоді можна організовувати і нерентабельні напрямки, які будуть брати поряд із прозоро наданими рентабельними маршрутами на околиці міста. Ну і так далі. Тому от цими речами, я думаю, в першу чергу повинні займатися будуть наші депутати.